Сім'я Крисенків кілька тижнів тому переїхала до Хмельницького із лівобережжя Херсонщини. Кажуть, вже не в силу було терпіти те, що роблять окупанти.
Ну, сиділи, ждали, надіялись на лучше. Поки нехороші дядьки багато заїхали. Сильно багато заїхало чеченів, розселилися по пустим хатам, в парку коло людей, коло хат. Ну, дуже багато. Дуже. Вони в лісі сидять, ліс 5 кілометрів від нас. Ну, надивилися такого, що вже просто невиносимо було сидіти, і двоє маленьких дітей. Ну, одна 14 років, старша, а меншому 5 років. Ні школи, ні роботи, нема нічого. Давлять, що брали паспорта і все тому подобне.
За допомогою у Хмельницький обласний гуманітарний штаб разом із чоловіком прийшла Галина. Жінка також із лівого берега Дніпра. Проте у Хмельницькому живе вже близько року. Домівка на Херсонщині затоплена під час підриву росіянами КаховськоїГЕС. Тому повертатись навіть після звільнення буде важко, а може і нікуди.
Квартира на першому поверсі, вона затоплена повністю. Там ще родичі залишилися, вони всі речі винесли, викинули, тому що воно 2 місяці було закрите, все погнило.
Нещодавно партнери штабу привезли черговий вантаж допомоги, зокрема продукти харчування та матраци.
Цього разу нам вже вдалося довести сюди консервовані фрукти, того разу це була груша. Ну і те, що був найбільший запит, це на матраси. Чому? Тому що ситуація не покращується на сході і на півдні нашої країни. Відповідно, маємо багато людей, які сюди приїжджають, багато кому нема на чому елементарно спати. І завдяки нашим партнерам Dog for Ukraine мали можливість сьогодні сюди вже привезти 11 матрасів. І по факту там запитів в майбутньому будемо старатися виконувати їх.
Кілька тижнів тому асортимент одягу тут змінили. Літні футболки поміняли на осінні та зимові куртки. Тут, кажуть, є велика потреба у посуді, тому просять хмельничан не стояти осторонь.
Наразі ми дуже просимо, якщо є можливість в людей допомогти тимчасово переміщеним особам посудом. Наприклад, немає таких партнерів, які би нам централізовано могли завести посуд. І тому все, що є з посуду, сковорідки, кастрюльки, посуда різна, там чашки, вилки, ложки, от таке дуже потрібно людям. Ну і, звичайно, ми завжди говоримо про дитячі іграшки, книжки українською мовою, дитячі, постільна білизна, рушники.
Отримати допомогу у гуманітарному штабі можна щопонеділка та щоп'ятниці.